Пані Олена – одна з тих, хто постраждав від ракетного обстрілу, що стався вранці 8 січня на межі Саксаганського та Довгинцівського районів. Потужна вибухова хвиля знищила скло на обох балконах її квартири. Тож майже одразу всередині оселі температура повітря зрівнялася із температурою навколишнього середовища.
Перші вибухи були гучно. Ми вирішили йти до коридору, я дитину розбудила, а потім такий взрив, що ми вдяглися, ми вже були біля дверей, бо дуже злякалися. Балкон вилетів, все, там в хаті холодно. Пластикові стоять і на кухні, і у дитини в кімнаті, а балкони всі повилітали. То це ж, бачите, взяли. Зараз знайомих чекаю, щоб мені допомогли, бо я сама не можу ж занести.
А Віта Михайлівна зазнала шкоди від російського терору у центральному міському районі, де ранок понеділка також почався з гучних вибухів. Внаслідок атаки вона також не дорахувалася шибок. Та аби затулити пошкоджені вікна, пенсіонерка звернулася до штабу, який оперативно розгорнули неподалік від будинку.
За матеріальне і матеріали нам треба, щоб хоч оце здорове вікно забити поки, тому що холодно. Ну і оформили. Ну, як воно буде далі, не знаю. Ну, спасибі за це, звісно, що наша влада нас не оставляє в біді. Ну, будемо надіятися на краще і будемо чекати наші перемоги.
Кривий Ріг потрапляє під ракетний обстріл з боку окупантів не вперше. Тож у місті є досвід швидкого реагування на такі надзвичайні події військового характеру. У найбільш зручних для постраждалих місцях розгортаються штаби, де містяни мають змогу отримати матеріали для тимчасового усунення пошкоджень, надати заяви на оформлення грошової допомоги тощо.
Одночасно з локацією працює пункт незламності. Як ми знаємо, сьогодні дуже великі такі погодні умови, які склалися, дуже складні. На базі школ в Центральному міському районі працюють пункти незламності. Також хочу звернути увагу, що на базі, де ми приймаємо штаби для прийняття допомоги мешканцям, тут можна отримати і психологічну допомогу, і зігрітися, покуштувати чай, каву і всю необхідну допомогу, також відновлення документів, якщо це за потребою мешканців, або будь-яку консультативну інформацію можна отримати за місцем вимоги.
У синергії із Радою оборони Кривого Рогу та органами місцевого самоврядування працюють представники громадських організацій, волонтерських об'єднань та благодійних фондів.
Сьогодні привезли допомогу мешканцям Кривого Рогу у другу школу. Привезли сьогодні 30 будівельних наборів. Це 600 досок, 600 рейок, 1800 квадратних метрів брезенту, 900 квадратних метрів плівки, цвяхи, Саморізи, будівельна піна, скотч.
Загалом у місті організували роботу чотирьох штабів. У Довгинцівському районі він знаходиться на мікрорайоні Східний 2 за адресою вулиця Лісового, 7. У Саксаганському районі на базі Криворізької гімназії номер 91 по вулиці Генерала Радієвського, 48. Щодо Центрально-міського району, тут діють два штаби. У першому, на базі другої гімназії, містяни можуть отримати будівельні матеріали, а у другому, відкритому у Центрально-міському райвиконкомі, криворіжці можуть подати заяви про пошкоджене чи зруйноване майно. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Олександр Фафілатьєв, Сергій Філоненко, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов. Перший міський.